Про асоціацію спортивних журналістів хотів я з вами ще трохи поговорити. Ви президент з 2020 року, я пам'ятаю той з'їзд в будинку футболу.
Так.
Скажіть, будь ласка, що вам вдалося зробити за ці 4 роки для об'єднання журналістської спільноти?
Ну, це таке, звичайно, глобальне питання. Ну, постійно намагаюся робити, щоб об'єднувати журналістську спільноту. Це не просто, тому що в такій, бачиш, під час мого президентства, ну, зрештою, як і для президента нинішньої України, ну, це я так жартома, звичайно, <laughs> аналогії проводжу.
Буремні часи.
Але спочатку ковід, так, тепер от війна, так що все це дуже непросто. Ну, але гуртувати справді намагаємося весь час і у війну постійно контактуємо і тримаємо зв'язок із нашими хлопцями, журналістами спортивними, які пішли у військо і служать. От навіть перед ефіром я заїхав до Валерія Шершня, який тривалий час працював в медіадепартаменті Київського «Динамо». От, і якраз йому передав картку Асоціації спортивних журналістів, тому що ще давніше ми вирішили, що важливо, щоб наші ті колеги, які спортивні журналісти, які зараз, ну, через те, що вони важливішу функцію для держави, місію виконують, служачи, захищаючи, щоб вони відчували цей зв'язок. І звісно, що вони це відчувають, тому що вони мріють про це, повернутися до професії після війни. От, так само, ну, ще до початку війни вдалося провести таку класну, справді, подію з нагородження найкращих журналістів за рік в різних номінаціях зібрати. Ну, не всіх важко зібрати, але більшість спортивних журналістів. Це дуже важливо, коли відбуваються такі зібрання, коли мають можливість колеги спілкуватися, і вони взагалі у центрі уваги. Також от неодноразово збирали ми журналістів і після конгресу АІПС. От минулого року Міжнародна асоціація відзначила, ну, саме зусилля спортивних журналістів України для того, щоб в тому плані, що вони продовжують працювати, незважаючи на війну. От, і зараз я був на конгресі останньому в Іспанії, також говорив про те, що ми живемо, ну, в яких умовах ми живемо, тому що люди в світі, зрозуміло, що хтось із них знає, а хтось і не знає, тому що там представники 100 країн світу, наприклад, так, журналісти. Якщо хтось там в Африці живе чи в Південній Америці, ну, журналісти так, але своє життя і десь в Іспанії і Португалії можна спокійно не зауважувати, що там війна йде, там, ну, десь є повідомлення в новинах. Тому потрібно нагадувати про це, розповідав їм про те, що у нас зруйновані об'єкти, що загинуло понад 450 атлетів, що багато журналістів в війську, скільки загинуло журналістів за час війни. От, про те, що ми живемо в війну і працюємо в війну, але це дуже важко і це дуже непросто.
От, а минулого року нам дали таку відзнаку за те, що працюємо. І це дуже важливо. Ми також зібрали всіх журналістів. Тому, звичайно, що ми, ну, перш за все намагаємося і підтримувати колег, і гуртувати, тому що журналісти, звичайно, кожен має свою точку зору, і це нормально. Це, я думаю, одне із найцінніших, що люди мають різні точки зору. Найважливіше, звичайно, це чути один одного, чути думку один одного і не створювати собі таких, я не знаю, непотрібних штучних ворогів, які інакше думають, ніж ти. Це справді дуже важко, особливо в воєнний час, коли всі ми стали більш нервові, тому що стрес постійний, так? От, і рівень там нетерпимості значно зріс, так? От, тому в цьому сенсі, звичайно, нам, всім журналістам, треба намагатися залишатися об'єктивними. Це не просто, але треба, це основа професії. Зважувати негативи і позитиви про кожного, не піддаватися там якомусь впливу того, що тобі, ну, скажімо, там цей спортсмен не сподобався за чимось, що в кожного свій є світ. Але об'єктивність – це дуже важливий, дуже важливий момент. От, тому я приділяю багато уваги спортивній журналістиці і спортивним журналістам. Проблем чимало. От, хотів би, звичайно, щоб більше було підтримки від колег, тому що, ну, правда життя яка? Така, що кожен журналіст займається своїми справами, це зрозуміло, тому що в кожного є, ну, своє медіа, своя робота, яка низько оплачувана. От, це правда життя, на жаль. І також своя сім'я, своя і країна, врешті, за яку ми всі переживаємо, так, свої проекти. Тому це часто непросто збирати журналістів, тому що у них часто інші пріоритети, але це важливо, тому що ми мусимо гуртуватися і відстоювати інтереси одне до одного. Тільки так це працює. У нас в країні взагалі, якщо говорити про, ну, захист там, професійних прав, я вважаю, що зараз, ну, дуже на низькому рівні. От, зрозуміло, що війна якби змінює весь погляд на речі, але ми знаємо, що, наприклад, страйки відбуваються там в різних сферах, в різних цивілізованих країнах саме тоді, коли треба відстояти свої професійні права. А якщо ми так розпорошені і, ну, десь там можемо дати якийсь там заклик чи щось, коли когось утискають, то це не буде почути. Тому я думаю, що, ну, звісно, перш за все, це перемога, це найважливіше, але відстоювати свої права також дуже важливо. І для цього, зокрема, існує от професійне об'єднання, в тому числі і журналістів, тому що це дуже непросто, журналіста дуже легко, ну, на нього, скажімо, легко натиснути там, або він опиниться в ситуації дуже непростій для себе, коли стане справді життєвим викликом залишатися об'єктивним і незалежним. От, і суспільство часто забуває про те, наскільки це цінно для нього, щоб журналіст не зазнавав тиску. От, тому що якщо він зазнає тиску, він може уже викривлено подавати інформацію, і тоді зменшується взагалі цінність журналістики для суспільства. Ну, але суспільство часто це забуває, часто забувають і владні структури, ті, які хотіли би так подати інформацію, як їм зручно, так?
Угу.
Але зараз війна це все ускладнює, тому що дуже, ну, ясно, що якщо говорити в загальному контексті, не все можна говорити через те, що є секретна інформація. Але взагалі глобально журналістика переживає непрості часи в світі, а в Україні тим більше. Тому наше завдання яке? Не здаватися, гуртуватися, от, підтримувати один одного, підтримувати журналістику, підтримувати об'єктивність, тому що це завжди визначально. Це найцінніше, щоб людина почула правду, так? І щоб вона, ну, мала точну інформацію. В цьому цінність. В цьому цінність, і вона є не менша, ніж будь-яка інша інформація, чи, наприклад, не менш цінно, ніж мати харчування. Ну, якщо не говорити вже про останню стадію виживання, там зрозуміло, що вода і хліб найважливіші. Але щоб не дійти до такої крайньої стадії, дуже важливо отримувати правильну, перепрошую, об'єктивну інформацію. Що правильна вона, то вже можна дискутувати, але об'єктивно і точно.